Те, що стосується мікрогрантів і компонента навчання, то більше вони націлені на людей з вразливих категорій: це переселенці, люди з інвалідністю, родини з багатодітні, одинокі батьки, домогосподарства, що очолюються жінками тощо. Вимога до бізнесу, якщо ми говоримо про великі гранти до восьмисот тисяч, бізнес повинен бути зареєстрований не менше одного року. Він мусить мати від п'яти офіційно працевлаштованих людей в своєму штаті, і в нього повинні бути явно виражені фактори постраждалості. Тобто або на нього війна вплинула таким чином, що різке спадіння обігу підприємства, втрата прибутку, втрата виробничих потужностей. Ми знаємо, хоча Хмельниччина і знаходиться на досить спокійній території, тим не менше в нас є території, які постійно під обстрілами і є фізичні постраждалості бізнесів. Це може бути так само релокований бізнес. Відповідно, ми оцінюємо сукупність факторів, оцінюється ідея, наскільки вона направлена на громаду. Багато бізнесів трансформують свої виробничі процеси, створюють місця для людей з інвалідністю, для жінок, які займають традиційно чоловічі, скажімо так, фахи. Такі проекти ми готові підтримувати. Проект реалізується в рамках програми економічної стійкості України. Для цього створений консорціум, який її реалізує. Це чотири організації: це Mercy Corps, Helvetas, Right to Protect і JERU. Кожна з них опікується своєю територією.